Доброго дня, виноградарі-любителі. Сьогодні 25 серпня 2025 року. Я знаходжуся на своєму винограднику в Полтавській області, в південній частині Полтавської області. Покажу зараз, які в мене на даний час визріли сорти винограду, які в мене є. В мене не так, щоб і багато сортів. <clears throat> Виноградник у мене розрахований на ринок. Я не колекціонер, не колекціоную велику кількість сортів, а деякі сорти в мене є, деякі я буду видаляти по різних причинах, які мені не підходять для ринку. На даний момент я знаходжуся біля кущів. Залишилось два кущі в мене такої гібридної форми, як хамелеон. На даний момент ця гібридна форма вже повністю визрівша. Але, на жаль, немає гарного кольору в цій гібридної форми. Ягода така по величині, як у пам'яті вчителя, як подарок Несвятая. Вони солодкі, вже зрілі ягоди. У нас пройшли дощі з 23 по 25 серпня. <clears throat> Ну, такі середні дощі, деякі сорти та форми потріщали, не масово, але потріщали, а деякі, ну, більш-менш гарно пережили ці дощі. Хамелеон, ну, майже не потріщав. Отакий врожай. Буду зрізати буквально на днях і продавати на ринку. Така ягода. Він у мене не особливо горошить, щоб багато гороху було, але і в той же момент грони не дуже великі. Ну, такі грони, як зараз на відео показую. Можна зрізати його, він вже готовий на даний час. Зараз ще трошки покажу. Ось він. Оце він такий, де більше ягоди почервоніли, де менше. Як висітиме довгенько, то більше почервоніє, але він солодкий, його потрібно зрізати. Врожай не дуже великий, ще, по-перше, тому що я вже в минулих відео розповідав, що в мене виноградник вимерз 28 квітня, і потім заново відростали пагони, з'явилися суцвіття на деяких, на деяких не з'явилось. Ну, хамелеон, ці два кущі, вони, скоріш за все, що від садка, від дерева абрикосу, тут інші сливи, якось краще пережив заморозки. Оці два кущика, цей хамелеон пережив заморозки, і тут навіть не потрібно було нових пагонів багатьох, які пережили і були суцвіттями і зав'язалися.
Ось тут він у мене закінчується. Далі там у мене починається така гібридна форма, як Анюта. Тут навіть іще перехрещується ось хамелеон, іще гронка є, і тут і Анюта. На жаль, є тріщини після дощів на Анюті, але не масово, але деякі <clears throat> я відриваю, тому що вони загніються, йому ще до визрівання місяць приблизно. Він тільки починає набирати окрас, такий трішки червоненький, але це дуже смачна гібридна форма з мускатом, справжній мускат тут, порівнюючи, наприклад, із таким сортом, як Лівія. У нас Лівія немає практично ніякого мускату, дуже рідко які ягоди з мускатом. Анюта якраз гарний мускат. Ну, такий поки що не готовий, ще не зрілий. Є в мене і століття. Він іще не готовий на даний момент. Він тут в листі більшість. Ну, є врожай, гронки величенькі, тут є й по 1,5 кілограма, по кілограму і більше. А це в мене, ну, практично вже визрів, так як врожай невеликий. Така гібридна форма, як, можливо, сорт, не знаю, як Байконур. Отакі вже зрілі ягоди на 25 серпня. Ну, він би ще не був би зрілий, якби врожай тут великий був би. Якби я навантажив, на жаль, не вийшло навантажити, не було чим навантажувати. Тут уже починається пам'яті вчителя, ще не зрізався. Ну, він вже готовий, можна зрізати. Це все пам'яті вчителя, невеликий врожай. Те, які на землі лежать, трішки заляпало після дощу їх. Ну, це грони століття. Дуже гарні ягоди величенькі і дуже гарний, не тріскається він, сорт кишмиш століття. Він не показує результати в перші роки, і ягода невелика. А от зараз уже кущі в мене доволі старі.
Років 7 точно є. То ягода велика, і грони гарні. Ну, на жаль, також підмерз весною. Але якийсь врожай та й є. Зараз перейду я до Лівії. Ось іще один кущик у мене байконуру. Але це молодий кущик, тут ягодки менші, але вони також вже зрілі. І тут невеличкий врожай, він також підмерз. Це Надежда Азоста, 25 серпня. Тут є врожай, але ягода, ну, для сучасного ринку вона дрібнувата і багато гороху. Тому не варто. Я не думаю, що варто такий вирощувати. Ну, може, кому хочеться вирощувати, то можна для своїх потреб вирощувати. Але, ну, для ринку він не годиться. Дрібнувата ягода, багато дуже гороху попадається, тому, ну, такий собі для ринку. Зараз я знаходжуся біля куща Подарок не святая. Це вже ті суцвіття, які пізніше після заморозку з'явилися, зав'язалися. І на даний момент я вже зрізатиму. Вони вже солодкі, з мускатом, смачні. Ну, вони пізніше були, в мене був більш раніший врожай, я його давно зрізав. А це ті, що набагато пізніше з'явилися після заморозку. Ну і вони вже визріли. Гронки не дуже великі, тут 500 грам, 700 грам. Ну, він в минулому році тільки посаджений, то розраховувати на великий врожай тут навіть без вимерзання не варто було. А зараз на відео це такий сорт, як Лівія. В цьому році вона краще окрашується, як зазвичай. В минулому році взагалі майже не окрашувалася вона, так як спека дуже сильно стояла. В цьому році краще окрашується, але після дощів потріщала в багатьох місцях і оси починають їсти. Тому треба зрізати, вона вже солодка, потрібно зрізати. Мускату немає, ну, практично немає, це там дуже рідко так, що як на якійсь гроні якийсь дуже легкий мускат з'являється. У більшості мускату, скільки років вирощую, то я не спостерігав мускату, просто солодка ягода та й все.
Але тріщить, проблема в тріщать ягоди і доволі сильно. Якщо дощів багато, взагалі може повністю всі ягоди порвати. Для моїх ґрунтів, для мого клімату не дуже підходить цей сорт. Це, ну, для таких бідних ґрунтів, північних областей, можливо, там, де пісок, піщані ґрунти. Ягода може і буде невелика, але менше тріщатиме, я думаю. А на моїх ґрунтах він тріщить. Такий врожай, невеликий врожай, на жаль, так що, тому що ж вже після вимерзання весною з'явилися. Ну і за це добре. Головне, хоч щось та є. Ну, такий врожай лівії. На землі лежать, на жаль, підмощав, там то листочки підмощаю, то щось підмощаю. Такий врожай. Ну, є врожай. Просто у мене запас великий було рукавів і пагонів на рукавах. Десь щось не розпустилося до заморозку, тому якось і пощастило. А рукава в мене не померзли. Не було такого сильного заморозку, щоб поморозити і рукава. Ось як бачимо, тріщинки є на ягодах. І доволі багато, деякі грони нічого, ну, більш-менш, а на деяких дуже потріщали ягоди. Їх треба терміново вирізати, бо, ну, потім я хочу збавитися від цього сорту, мені він не потрібен. І тріщить, і мускату немає, ніякого сенсу його вирощувати я не бачу. Ось потріщав. Ягід багато, вони загніються, якщо їх терміново не зрізати. Я думаю, зрізати буду. Ось така лівія. Ну, врожай є. Після вимерзання щось та є. Як видно, скільки тріщин на ньому, це найбільше, що потріщало у мене після дощів. І ландиш ще потріщав, звичайно, як завжди. А це така гронка преображення. Ну, він вже починає розовіти, але він, це суцвіття пізніше з'явилося після заморозку, тому він ще не готовий. Але тут тріску немає. Преображення, ну, рідко які ягодки тріщать. Непогано тримає цілісність ягоди після дощів, навіть якщо їх багато. Ну, десь щось може підтріскувати.
Ну, він ще не готовий. Гронка така, мабуть, за 2 кілограма буде. Ну, їх майже немає, так як він вимерз. Пасинковий врожай є, ну нехай то. Я десь під кінець вересня покажу, що з нього вийде з пасинкового врожаю. Це трішки залишилось подарку не святая, не святая, не святая. Він уже смачний, повністю визрів. Це все лівія. З цієї сторони пам'яті вчителя, який ще не зрізав, але вже також можна зрізати його. Після вимерзання він, звичайно, невчасно визріває. А це в мене пасинковий врожай такої гібридної форми, як Слава Україні. Тут немає жодної грони основної. Все це пасинкові грони, їх тут більше двох десятків, але він дав пасинковий врожай. Уже ягоди величенькі, я думаю, в вересні вони точно визріють. Ну і є врожай більше двох десятків грон точно, я знаю, що є тут. І вище є там. Ось також все це пасинкові грони, є і невеликі ще ягоди. Ну, може визріють, надіюся, він ранній. Думаю, що визріє він. В середині вересня, під кінець, можливо, які грони визріють. Найбільш врожайний в цьому році, 2025-му, після вимерзання, найбільш врожайний вийшов у мене такий сорт, як Аркадія. Уже багато ягід зрілих, ну, деякі, так як там різнобій був у цвітінні, деяким ще треба повисіти і дозріти. І після дощу не сильно він і потріскався, ну деякі кінчики потріскались, але ну, не критично. Гронки тут є і по кілограму, є і по 2 кілограми, і більше. Як бачимо, великі гронки. Багато вже зрілих. Буду зрізати на днях і вести на ринок.
Аркадія. Дуже врожайний сорт, але погано продається на ринку. Ну, в цьому році його мало винограду, то о, прилетів шершень, тріснута ягідка була, прилетів і їдять. На жаль, тріщинки є і ось такі проблеми. Шершні, ну, в основному шершні я бачив, ос не так, щоб і багато, але є. Це також є тріщини на ньому, не знаю, можливо, більше з'явиться. Ну, я його буду вирізати, бо багато вже зрілого. Солодкий, смачний. Врожай тут, ну, майже, можна сказати, повноцінний. <coughs> І грони тут такі, що є і більше 2 кілограм. Ну, це така Аркадія. Врожайність тут дуже висока. Ну, стіна з ягід. Ну, майже після вимерзання втрат немає з врожайності Аркадії. І гронки тут ого-го, я б сказав би. Ця гронка точно кіла 2, а може й більше. Та ще ягода в Аркадії важка. Вроді перед цвітінням не такі великі суцвіття, а в підсумку грони такі виходять, що ось які грони тут. Є й поменші гронки. Ну, після вимерзання це супер врожай, я вважаю. Якби мені не були потрібні кишмиші, я б далі працював би і вирощував Аркадію. Хоч і ціна на неї набагато нижча, ніж на інші сорти. Але врожайність тут просто вище, вищої врожайності я не знаю. Аркадія є Аркадія. О, шершень працює. Тільки десь тріщинка і все.
Ось такий у мене врожай на 25 серпня. Зараз ще покажу. Лучистий трошки є в мене. Трішки є в мене лучистого. Після заморозку дещо зав'язалося. Гронки тут великі. Він вже багато визрівшого, ну не весь. Близько до землі, так як це не з основних бруньок. Ну і століття тут переплітається. Ну це ще молодший кущ, тут ягоди поменші на століття. <clears throat> Цьому кущикові це років 3, може 4. Так як і лучистому. На землі лежить. Зараз ще покажу ландиш. Це все століття. А це мої саджанці для своїх потреб. Я тут виростив аватар, Хеллоуін і Красна роза. Красна роза, наскільки я знаю, мускат. Попробую виростити як заміну лівії. Ну, такі не дуже великі, один тільки пагін у мене виріс там більше 2 метрів з чубуків, які я весною рано я повтикав, але, на жаль, довго не йшли в ріст вони. Ну нічого, виросли непогані, в принципі. Для своїх потреб непогані. Це так вродив ландиш. Після дощів також є тріснуті ягоди. В деяких місцях тут переплітається з таким, не знаю, сорт чи гібридна форма, як благовіст. Ну, благовіст тут дуже рідко, які ягоди тріщать, ну попадаються. Ну, а оце ландиш лежить на землі, на жаль, бо це все пагони, які вже після заморозку з'явилися. Вони майже, ну, з рукавів практично. Ну, деякі з рукавів, а деякі там з однорічної лози з'явилися. Ось це також ландиш. Він іще не готовий, він кислоти ще багато в ньому.
Ландишу ще потрібно днів 10, а може й 2 тижні, поки він весь визріє, тому що він же це не основний врожай. Можливо, менше днів 10, не знаю. Десятка, та більше, мабуть, на двох кущах більше, мабуть, двох десятків є грон. Вони не такі, щоб і великі. Ну, в принципі, нічого, такі гронки, непогані, не такі вже й малі. Мабуть, більше двох десятків є на двох кущах. Є і пасинковий врожай, він тут менше ягоди, пізніше будуть. Ось навіть такі є грони набиті на ландишу. Ягода тут велика, ну, на жаль, тріщать вони і дуже тріщать. Ось я покажу зараз. Та й багато такого, їх можна не побачити, вони від плодоніжки тріщать. І можна не помітити, потім тече, загнивається. Далі Анюта йде, тут грони є, я не знаю, тут кілограма 2,5 на Анюті є грони. Деякі. Після вимерзання таке видало. Хто би міг подумати. Це Анюта друга по врожайності після Аркадії в цьому році, після вимерзання. Ну, їй ще визрівати десь, я думаю, днів 20, а може і навіть і до кінця вересня воно покаже. Ну, такий врожай. А це кущик Преображення, на якому найбільше є врожаю з основних бруньок. Якось вижили після заморозку 28 квітня деякі пагони одиничні. Це один кущик такий. Тут, яка ж тут ягода шикарна. Він